Але от то, що я для себе виніс, це е, торгівля роботами, це в тебе має бути все одно якийсь досвід, ти маєш розуміти, як він працює, е, обов'язково в робота має бути якесь обмеження, да, це то, от, то, що ми з тобою пережили цей момент. В нього має бути якесь обмеження по угодам, в нього має бути обмеження, ем, скажімо, по просадці в депозиті, або він має працювати зі стоп-лосами. Тобто треба дивитися щось у такі якісь моменти. Якщо людина дивиться для себе якийсь там робот, який працює там, знаєш, і купує, і продає, і працює там в боковику по більшій мірі, да, то треба теж дивитися за якимись там трендами, які починаються, і ти розумієш, ну, зазвичай в тебе ж, давай, якщо так, якщо вже тренд якийсь почався, ти вже сидиш в просадці якійсь, тобто в тебе вже робот якийсь або кучу покупок відкрив, або кучу продаж, і ти вже просто-напросто вже маєш по факту дивитись. Тобто тобі все одно треба вміти працювати з самим роботом, тобі треба розуміти, як він працює, тобі треба мати як мінімум якийсь мінімальний досвід в торгівлі для того, щоб ти, якщо що, міг його там виключити, включити, щоб ти зміг відреагувати на ту ситуацію, яку він створив. Тому що буває таке, що робот якусь ситуацію створив, а тобі потім її вигрібати.
Мгм.